Вітаю! Відео буде доволі неприємним, жорстким і таким, знаєте, що називається, от правдивим, як воно є. Ви знаєте, напевно, про те, що сталася страшна трагедія. Вбили двох учнів на Вінничині. І ви бачили, як це було. Зробив це вчитель, я так розумію, вчитель фізкультури, фізичної культури. І це було досить жорстоко. Це було холодною зброєю, і у хлопців не було жодного шансу вижити. І коли я побачив перші фото ось цього вчителя, я в себе всередині я зрозумів, що відбулося. Я це зрозумів. Я впевнений, більшість із вас зрозуміли, що відбулося. Більшість із вас одразу зрозуміли, чому це сталося. Я думаю, так, ви десь приблизно відчули, що. Свого часу я в школі був, ну, скажімо так, до певного періоду доволі такою дитиною, ну, з не дуже гарною поведінкою. Хоча я вчився на все відмінно, але з поведінкою завжди були проблеми. І одного разу якось так сталося, не знаю, чому так сталося, але на великій перерві двічі чи тричі я вилітав в коридор на такому настрої, знаєте, як от, ні з ким не дрався, ні, просто раз вилетів у коридор, і там я зустрів вчителя малювання. Я вже не до кінця пам'ятаю, як його звати, якщо мені не зраджує пам'ять, Микола Володимирович, здається. І він мене спіймав і сказав: "Ягодзінський, а ну веди себе нормально". Я: Да, знаєте, а він був вчителем малювання, його всі трішки побаювалися, він таким був, таким сухим, таким, ну, таким. Потім, а він був в пов'язці такий, ходив по школі там і так далі. Потім я знову, велика перерва, знову вилетів в коридор, і треба ж таке, що знову нарвався на нього. Він іще раз мене так якось вже жорсткіше заштовхав у клас. І так вийшло, знову таки, ми бігали, і я вже біг по коридору, і він мене просто хапонув за шкірку. Ну, це треба так називати, за шкірку. Жорстко взяв мене так, хоча мені було там, ну, я не знаю, скільки це років, там, може 14, може 13, я не знаю. При тому, що я був в школі повним відмінником, я вигравав олімпіади там і так далі. Мене в школі знали. І він бере мене отако за шкібарки повністю, так піднімає і б'є мене отак спиною ну, в стіну. Знімає з мене галстук, тоді галстуки носили, ну ви зрозуміли, які. І фактично, ну, це акт насилля був. Фактично, це акт насилля був. Так ось, У мене тоді, ну, я тоді і мамі там не сильно розказував, якось так от хотілося все забути, бо, знаєте, якось боялись вчителів, якась була там і повага до вчителів, і ти відчував, що ти себе поводиш не зовсім правильно. Так було. Я вчився в такій школі. А тут ось що. Вбивство двох учнів на Вінничині. Мати підозрюваного повідомила, ось цього вчителя фізкультури, повідомила, що син зазнавав цькування з боку дітей і їх батьків. Мати 23-річного вчителя, йому 23, він ще дитина по факту. Так ось він пішов у школу, оцей 23-літній хлопець, який народився вже в незалежній Україні, якому в період Майдану було 10 років, а то і 9 років. І цей хлопчик виріс от таких умовах в Україні. Він вивчився на вчителя фізкультури, що абсолютно непопулярне в Україні. Він пішов у школу, і пацани в школі його почали цькувати. Ну так мама каже. Мати 23-річного вчителя, підозрюваного у вбивстві двох учнів, заявила, що син зазнавав систематичного цькування з боку учнів і батьків. Мій син завжди був спокійним. Він культурний і врівноважений, але його постійно провокували і знущалися. Це все накладалося одне на одне, і він не витримав, розповіла Оксана Пономарьова Суспільному Вінниця. За її словами, молодший син родини також боїться ходити до школи через погрози. У Копистиринській гімназії підтверджують конфлікти з учнями, які почалися ще з 5 класу. У квітні вчитель душив одного з загиблих Миколу Білика, душив одного з загиблих. Після цього педагог просто звільнився. Діти розповідали, що він часто шарпав їх за руки, притискав у коридорах, використовував нецензурну лексику та брав їхні речі, сказала директорка. Ну ясно, як вчитель звільнився, то зрозуміло. Ви розумієте, от, що взагалі могло статися? Діти часто доволі жорстокі, а на місце вчителів приходять вчорашні діти. От такі, які оці діти, от приходять такі ж самі вчителі з пошатаною психікою, з розшатаними нервами, на мізерну абсолютно заробітну плату. Уявляєте собі, як до цього вчителя могли взагалі відноситись? Я зараз його ніяким чином не виправдовую. Це страшний злочин, і людина просто зламала собі все життя. Він сяде у в'язницю років на 10, 12, а то й 15, можуть дати й пожиттєво, тому що це ж і діти. Я не знаю, що там слідство має встановлювати, що було, як було, які були конфлікти, яким оцей хлопець був, ну, яким він є, що вчинив цей злочин. Але це теж насправді дитина, йому 23 роки. Він тільки з університету. Уявляєте, як собі він тут вибрав професію, приходить на роботу, а йому там зарплату ставлять у 8 тисяч гривень чи в 7. І паралельно може таке трапитись, що в школах не завжди до вчителів відносяться учні з повагою. От в чому проблема. Це проблема фундаментальна, яка має зараз розглядатися на рівні міністерства. І не виключено, що якийсь із заступників, чи з міністрів, чи, можливо, сам міністр мають піти у відставку. Бо оце все ми от розповідаємо дуже багато речей. Ми розказуємо про якість освіти, ми на різних стендапах, там, знаєте, різні форуми, різні підсвіточки, відео, все ж відео. А насправді в школах твориться безлад. В багатьох школах є булінг відносно вчителів. Вчитель тупо безправний. Сьогодні вчитель – це, напевно, найменш захищена категорія. Вчитель нічого не може, бо його зацькують, бо його засудять, бо на нього наскаржаться, бо і так далі. Але є й з іншого боку пресінг. Вчителі, які зрозуміли, що на їхню зарплату все одно ніхто не прийде, особливо десь у копестеринських гімназіях, вчителі теж агресивно можуть себе поводити. І якщо це вчитель, який ще вчора був дитиною, я вибачаюсь, може бути трагедія. Ось це те, я от спеціально не записував ні одного відео. Я одразу зрозумів, що відбулося. Одразу. Це був конфлікт дітей з вчителем. І вчитель просто не знав до кого. Це проблема директора гімназії, це проблема зауча гімназії, це проблема заступників директора по виховній роботі, це проблема батьків, дітей, яких вже не повернути. Це проблема мами, якого цього 23-літнього сина повинна була просто за шкібарку витащити зі школи. Сказати: синок, все, ти знайдеш собі кращу роботу. Ти був на фізкультурі, іди краще охоронцем в супермаркет. Ти більше будеш заробляти і ніколи не матимеш оцих внутрішніх проблем. Я ще раз повторю, я одразу зрозумів, що сталося. Тому мовчав до цієї публікації.
На жаль, дітей не повернути, двоє загиблих хлопців. Вони, можливо, не погані хлопці, але молодість, юність, можливо, з когось хочеться постібатися, посміятися. І ось цей, у якого просто здали нерви, і він вирішив в отакий спосіб розправитися з дітьми. Не варто було ні цього робити, ні того робити. Не варто було. Але не повернути два життя, не повернути третє загублене життя. І проблема в тому, що отакого по школах України тьма. Тьма. Діти знущаються з вчителів, вчителі стібаються з учнів, а ми прикриваємося 12-річними школами, проектами нової української школи, буряками там якимись, меню, шменю там і так далі. А насправді ніхто з дітьми не працює. От вам наслідок. І це не поодинокий випадок. Просто багато випадків, це надто кульмінаційний випадок. А скільки того, що ніхто ніколи не дізнається. Отак, як я вам зараз розповів те, про що ніхто не знав, навіть моя мама. Це вже минуло там 33 роки від того моменту. Бережіть своїх дітей. Виховуйте своїх дітей. Ніякого цього довбаного Монтесорі, що можна все. Я своїй дитині нічого не забороняю. А потім знайдеться вчитель фізкультури, якому теж ніхто не забороняв. Візьме зброю холодну і все. І будеш ти своїм Монтесорі потім ходити на кладовище. От і все, що буде. Виховуйте дітей. Дитина на початку свого життя, як тваринка по факту. Заборони певні, обмеження, виховання, етика, естетика, читання, культура. Займайтеся дітьми, водіть їх в музеї, будьте з ними, побільше часу проводьте з ними. Дивіться, наскільки ваші діти емпатійні, чи вони не стали звірми, чи вони взагалі когось поважають. І тоді й суспільство буде інакше. Не може бути суспільство, в якому виростають отакі діти, які виховуються з такими вчителями. Нема майбутнього, якщо ви будете давати дітям вседозволеність, бо я нічого не забороняю. З якого це ти дива нічого не забороняєш? Твоя дитина має жити в суспільстві. А в суспільстві можуть знайтися ось такі, як вчитель фізкультури, який вирішить, що досить із мене. І що тепер робити батькам загиблих дітей? Що?
Трагедія. Велика трагедія. Але підозрюю, що вона може бути не останньою. І що саме цікаве, що на цей випадок майже ніхто не звернув уваги. Ніхто. Бережіть себе і бережіть своїх дітей.